Вітаю вас! І по хорошій традиції зараз я зроблю відео про найбільш резонансні економічні події, які відбулись в світі. Давайте відпочинемо від цієї України, від цього срача, від якого вже тошнить просто. Це жах. На жаль, в Україні економічні новини, коли розповідаєш, ну сплошний срач. Тому пропоную світові. Цікаві. Але по традиції, це відео спочатку подивляться спонсори мого каналу. Ну, прем'єрний показ буде для спонсорів. А для всіх інших, то вже з часом подивляться всі інші. Але спонсори подивляться перші. Ну, як бонус, бонус, бонус. <laughs> Тому давайте поговоримо про реальну економіку. Знаєте, мені дійсно подобається реальна економіка. Мені так набрид ваш срач, так набрид совок, так набридли оці бредові без кінця ідеї, хто кого, де. Ну, люди добрі, та скільки ж можна? Невже ви думаєте, що оці дурні, які вам говорять дурню і ви повторюєте, війна і все закінчиться? Ні. Війна буде ще довше, тому що ви дурнів слухаєте. А я вам пропоную послухати справжню економіку. Без хайпа, без тролінгу і навіть без України і Росії. <laughs> Перша новина. Дивіться, в Німеччині затвердили бюджет на наступний рік. Дуже багато сперечались. Там конфлікт був відносно дефіциту і відносно того, що треба виділити гроші. Вирішили, да, дефіцит буде 17 мільярдів. Спочатку хотіли 18,3, але знайшли компроміс. Да, в цьому бюджеті є фінансування для України. Не дивуйтесь, так що теж така ситуація. Друга новина. Ну, я ще раз говорю, це світові новини. От не цей, а світові. Міжнародний валютний фонд виділив мільярд доларів у вигляді кредиту для Шри-Ланки. Ну, я розумію, що для вас... Да. Розумієте, така ситуація. Шри-Ланка доволі бідна країна. Да, туди добре їздити відпочивати, тому що ви багаті. І в них зараз проблема. Рік тому вони заявили дефолт. <laughs> Да, що ж ви думаєте? Ні, дефолт діло. І от там рік сперечались, і МВФ, враховуючи ці всі обставини, вирішив все-таки мільярд дати. Рятує Шри-Ланку. Мало хто знає, офіційно Шри-Ланка вважається соціалістичною. Да, там соціалізм побудував. А чого так дивитись? Да? І ще з часів Брежнєва почали будувати, вже побудували. І там соціалізм.
Друга новина. Ну, така, як сказати, цікавенька. Значить, дивіться. Албанія заявила, точніше, керівництво Албанії, що вони використають штучний інтелект для того, щоб перевести на албанську мову всі необхідні документи для вступу в євроспільноту. Албанію теж, як би сказати, запросили в євроспільноту, вона зараз веде перемовини. І говорить, проблема! Ви ж бачите, що твориться, не успіваємо, а от ми штучний інтелект. Ні, ну це дійсно, це цікава ідея. От якраз питання, а що штучним інтелектом робити? От, причому вони хочуть перевести, ну, уявляєте, яка кількість документів? У-у-у. Цікаво, цікаво, цікаво. Наступна новина. Амазон. Ну, Амазон ви знаєте. Він заявив, що наступний рік він планує заробити 45 мільярдів доларів на рекламі. Молодець. Ну просто, щоб ви відчули, де гроші. Ви дуже часто ну, якби вертаєтесь до таких, знаєш, совка якогось примітивного. Ой, ми з кумом украли ящик водки пропили. Ну, молодці. А гроші там. Розумієте, от якщо присосатись до цих 45 мільярдів, а це абсолютно реально. Теж можна було. Ні, просто розумієте, в світі от де гроші. От там треба так і присосатись. Да? Ні, тим паче я ще говорю, що це вони мають на увазі, що це не тільки вони зароблять, а їхні всі, хто з ними співпрацює як з виконавці. Україна не співпрацює. Жаль. Наступна новина. Ну, така цікавенька. British Petroleum прийняв рішення забрати 40 мільйонів доларів у Бернарда Луні. Він був один з топ-менеджерів, його звільнили, виконавчий директор був, його звільнили, а зараз його штрафували. І говорять, значить так, плати. Ні, там фунти, ну, перерахували в долари. Ну, я можу фунт так сказати. За що? Знаєте за що? Ну, тут написано. Він, коли доповідав на раді директорів, його спитали про його стосунки, особисті стосунки з працівниками. Він збрехав. Ні, от тут так написано. Вів, ну, тобто, дав недостовірну інформацію про свої особисті стосунки з працівниками. Як результат, його за це звільнили, його штрафували. Просто, щоб ви трішки зрозуміли, скільки люди заробляють в світі. А то оце ваш срач. Ой, вони мільйон, хлопці. Вони 300 тисяч, хлопці. Ось все. Все. Ні, ні, ви розумієте, це не щось таке. Да, він заробляє мільйон. Його штрафували. Тобто, мало того, що звільнили ще.
40 мільйонів. Оце люди заробляють. А на ваш срач, коли ви бігаєте і всяку дурню гавкаєте, що ой, там міністр, та то копійки міністр. Оце. А там так заробляють, да. Ех, хотілося б. Наступна новина. Федеральна резервна система ФРС, керівництво, відповідно, вирішили не міняти облікову ставку. Причому всі сподівалися, що буде, знаєте, так обговорювали, ринок зупинився. Взагалі, от, щоб ви зрозуміли, по-перше, дуже багато обговорюють, що буде, а потім, от коли тільки-тільки засідання, всі, а потім, причому ринок дійсно, от якщо хтось на фондовому ринку, бачите, зупиняється, а потім от вони заявляють зразу. Да, були розмови, що можливо, там розмов було багато. Одні говорили, підніме, другі говорять, не підніме, одні говорили, можливо, знизить, треті говорять, не знизить. Тобто дискусій багато. А він нічого не зробив, залишив. Ну, знаєте ви чи ні, там облікова ставка 5%, ну, точніше 5,25. Що це таке? Це значить, що фактично ФРС купує державні цінні папери з такою доходністю. Ну і фактично це впливає на державні цінні папери США. Не ваші. Да, на сьогоднішній момент, ну приблизно. Якщо ви купите американські державні облігації, от буде приблизно така доходність. Це в доларах. Да. І він, звичайно, пояснив, ну, треба ж було пояснити, чому не поміняли. Вони заявили, що вони не бачать зараз підстави для, ну, або навпаки підняти, або навпаки, дуже багато пропонують, щоб вони почали знижувати, тому що це дуже висока ставка. Для США це велика. Були часи, взагалі було там 0,0, а тут 5%, дивіться, це багато. Але він сказав, що він не бачить підстави для зниження. Чому? Тому що інфляція склала 3,1%, і вони вважають, що це для США велика поки що. Тому от вони не вбачають за необхідне. Але вони сказали, що в наступному році, ну, в зв'язку з змінами, да, все може відбутися. Як результат? Вгадайте, що відбулося? Не? Не вгадали? Хто працює на фондовому ринку, зразу знає, що відбулося. Фондовий ринок злетів. Ну, взагалі, коли така інформація, коли, ну, чекали, що піднімуть облікову ставку, не підняли. Коли чекали, що буде зниження, не знизили. Да. На фондовому ринку почали більш купувати акції. Як результат і NASDAQ, і Standard Poor's індекси. Dow Jones ріс і навіть встановив історичні рекорди, тобто зріс на рівень, який раніше не був. Да.
Американські, не тільки американські, скажімо, світові інвестори кинулись купувати акції з розрахунку, що на сьогоднішній момент це найбільш привабливий. Ну просто якщо б поміняли облікову ставку, вплинуло на ринок облігацій. А воно не вплинуло. Ну як не вплинуло, значить акції, акції, акції. І так вона працює. В Україні теж там, <laughs> ой, ой, не смішіть. Не смішіть ви свої облікові ставки. А тепер друга новина. Це Банк Англії. Банк Англії. Ні, навіть і Центробанк Євроспільноти. От вони послухали, що зробив ФРС. І говорять, ми теж міняти не будемо. Да. І Банк Англії, і Центробанк Євроспільноти облікову ставку не міняли. Ну, знов-таки, вони послались на те, що будемо синхронно, от якщо ФРС поміняє, то просто всі чекають, що він повинен знизити. Всі чекають. Просто ці розмови, що ну, треба знижувати, вже пора, вже, бачите, вже інфляція. А він говорить, ні, ні, інфляція ще велика, на менше, менше, то я буду знижувати. Тому що чим нижча облікова ставка, тим більше надають кредитів, тим швидше розганяється інфляція. Вища облікова ставка, навпаки, гроші дорогі, інфляція зжимається. Так це працює. Ну, в будь-якому випадку в США працює. А це друга новина, яку можна назвати епічна перемога. Да. Значить, дивіться, є така Епіка. Epic компанія, ігрова компанія, яка судилася Google Play. Судилася довго, зразу говорю, і виграла. І це дійсно дуже... Вони судилися з Apple до цього, але там нічого. А тут виграли. Значить, дивіться, за що вони судились. Вони вважали і вважають, що Google Play на їх заробляє. Ну, ви самі знаєте, що ці додатки, які на сьогоднішній момент ви користуєтесь, ви з допомогою їх там можете купувати, вставляти програми і так далі. І от оця компанія Epic, вона, як би сказати, ну, продає. Але виходить, продає через цю компанію і говорить, обкрадають. Сперечались, лаялись, і ще лаялись. І суд говорить, да, обкрадають. І оштрафував, відповідно, Google Play. І тепер вимагає, щоб компенсувати збитки. Це дуже, скажімо, такий прецедент цікавий, тому що на сьогоднішній момент дуже багато, ну, якби таких компаній, які продають через Google Play, вважають, що там несправедливі умови, і вони вимагають, щоб були справедливі конкурентні. От оцей початок дійсно має місце. Тим паче, що це рішення прийняв Верховний суд США. Там були федеральне журі. Довго, дуже довго, дуже довго судились, тому що, звичайно, Google Play доповідав, що все по-чесному, все по-чесному. А так. То це Америка, так от судяться.
Ціна на нафту різко впала. Ну, не сказав би, що різко впала, але впала. Ну, фактично, дивіться, яка ситуація. Чому? Перш за все, говорять, що добуток нафти в США зріс, економіка Китаю не спрацювала так, як чекали. Ну, дійсно, якщо подивитись прогнози, зростання ВВП Китаю менше. Ні, зростання є, але менше. І от ці фактори впливають ціну на нафту. Тому от рік закінчуємо з ціною на нафту, яка там близько 70. Що стосується прогнозу на наступний рік, сперечаються. Сперечаються. Там однозначно одні говорять, буде ціна ще нижче, другі говорять вище. В будь-якому випадку зараз ми бачимо, що да, ціна на нафту знизилась. Для нас це вигідно. Значить, Росії буде більше збитків. Ну, логічно. Наступна новина. Така цікава-цікава. Значить, федеральний суддя Техасу прийняв заборону, ну, точніше, ну, ухвалу суду, згідно якого працівникам державних установ заборонено під час роботи користуватись тіктоком. От будете користуватись, зразу штраф. От так. Ні, друзі, така ситуація. Це є така, ну, там є такі цікаві заборони, от вважають, що працівник державних, іще раз, не має права відволікати, що це твориться. Працює, таке робить. Це безобразие, а? Боротись, боротись. А до нас, будь ласка, хоч користуйся, хоч не користуйся. <laughs> Да, це є така ситуація. І ще одна новина. Значить, Європарламент, Євросоюз, там ще куча, нарешті узгодили своє ставлення до штучного інтелекту. Тобто буде велика програма, будуть закони, які будуть регламентувати штучний інтелект. Перш за все, що передбачається? Що штучний інтелект в євроспільноті буде під жорстким контролем, якщо так по-простому. Вважається, що не можна допустити, щоб їм користувалися безконтрольно. Перш за все, тут вони піднімають питання шахрайства. Щоб шахраї не використовували штучний інтелект для, ну, різних там. І тому буде державна структура, яка буде контролювати штучний інтелект. Будуть відповідні закони, які будуть обмежувати використання штучного інтелекту, тут буде. Буде відповідні правила, де можна, як можна використовувати штучний інтелект. І, відповідно, ну, будуть приймати постійно закони, які будуть дивитись, куди цей штучний інтелект рухається. Ну, Європа завжди любить бюрократію, так що нічого дивного, що штучний інтелект вирішили взяти під контроль. Так що на території євроспільноти штучний інтелект нікуди не вбіжить.
А тепер ще така новина, яка так чи інакше впливає на економіку. І не тільки впливає. Netflix. Netflix, ви, напевно, знаєте, можливо, навіть і дивитесь. Він опублікував нарешті рейтинг показу своїх фільмів. Це була одна з вимог, коли бастували сценарісти і режисери, вони вимагали, щоб було опубліковано. Тому що, виходячи з цього, було зрозуміло. І тепер можна зрозуміти, на чому більше всього цей Netflix заробив. Ну, ви самі розумієте, чим більше люди дивились, тим це саме популярно. Так от виявилося, що саме, ну в цьому році, супер-пупер, на чому заробив Netflix і взагалі, от що люди більше всього дивились? Нічний агент. 812 мільйонів годин перегляду було. Да. Рекорд. Ні, вони там багато перелік, ну різне. Ну і взагалі дуже багато говорять зараз, що дійсно Netflix може виштовхнути класичні кінотеатри, і тому от фактично і сценарісти, режисери, в них якби вони попадають в залежність від цього. І тому вони хочуть, да, відсоток від показу. Це одна з їх вимог, щоб от якщо показують от їхні фільми, то обов'язково, щоб вони отримували відсоток. А що ж ви хочете? По справедливості. І остання новина, остання. <laughs> JP Morgan, знаєте такі? Да, один з таких. Скептично відноситься до криптовалюти в наступному році і не радить своїм інвесторам купувати. От така порада. Ні, він, як правило, дійсно робить поради, дуже великий, дуже багатий, інвестори в нього багаті. Так що не радить. А ви вже як хочете. Ви ж не Джоп, <laughs> Джопі Морган. <laughs> Ну все, дякую за увагу. Сподіваюсь, вам це сподобалось. Я думаю, отак от запустити буду на вихідні вам такі робити, ну, як з моєї точки зору, цікаві економічні дайджести подій, які відбуваються на світовому ринку, та ще економічні. Дякую за увагу, всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити.
Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.